Раритетні видання Ольги Кобилянської з приватних колекцій буковинських краєзнавців представили у Чернівецькій обласній бібліотеці.
Ініціатор книжкової виставки – краєзнавець Олександр Шкурідін. Наразі у його колекції понад сто книг про життя та творчість видатної письменниці. Серед них є раритетні твори Ольги Кобилянської.
Є видання «Земля» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, є видання сорокового року, ну а найбільш давніше це є в мене декілька журналів тисяча дев'ятсот дванадцятого року, де вперше було опубліковано її твір «Через кладку».
На виставці презентували колекцію краєзнавця Олексія Романця, яка зберігається у бібліотеці імені Михайла Івасюка.
Є таке досить унікальне видання тисяча дев'ятсот п'ятого року «Альманах за красою». Упорядник видання Остап Луцький. Видання містить твори відомих на той час письменників, але воно не прив'язане ні, ні до якої дати, просто воно йде як в дарунок Ользі Кобилянській.
Мета таких заходів – заохотити молодь до дослідження творчості землячки Ольги Кобилянської.
Ми приходили і в навчальні колективи. Ми популяризуємо творчість Ольги Кобилянської. Хоча можна сказати, що на сьогодні вона дуже актуально читається.
Заходи до річниці письменниці Ольги Кобилянської планують проводити і у дві тисячі двадцять четвертому році. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.